Ситуація з Польщею все набагато серйозніше. Ясно, що наша українська оцінка однозначна. Це ганьба, неподобство, і так не можна для ставитись до українських фермерів, тим більше, що у нас їх дев'яносто відсотків дрібних мікрофермерів, і всі сто відсотків українських фермерів вирощують зерно і врожай під час агресії, під час бомбардувань і так далі, і так далі. Тобто ризикуючи життям. Честь і хвала нашим аграріям. Вертаюсь до Польщі і України. Я переконаний, як професіонал, що з першого місяця виникнення цієї ситуації, цих е, ганебних е, проблем, можна і треба було започаткувати два механізми. Перший – уряд-уряд, тобто польський уряд з українським, тільки не з кабінетів, а безпосередньо в перемовинах на місці виникнення, а тепер вже не виникнення, а такого роздмухування.
Так приїхали на минулому тижні.
Хто приїхав? На жаль, на жаль, польського уряду, тому треба було добиватись перший місяць і постійно діючий, Олександре.
Українські представники так попереджали, що не будуть.
Друге, другий рівень, так, з Єврокомісією, бо сьогодні вже виступив єврокомісар з, агро, агро, з агропро, агропромислової політики Єврокомісії. Він є поляком, до речі. Польща, я нагадую, член Є С. І він виступив з позицією такою, знаєте, кволою, тобто не, нерішучою. Тобто не вистачає тепер ще і прямого діалогу Є С, Брюссель, Київ, теж уряд. Ну і те, про що я вже в себе в телеграм-каналі неодноразово казав, я вважаю, що всі докази інспірування російськими спецслужбами оцих особливо огидних форм і е, закликів під час цієї акції, які виконуються не фермерами польськими, а провокаторами і російською агентурою на польській, на польському боці, треба Службі безпеки України, розвідці прикордонників, передавайте докази. Ну не може ж бути, що у вас їх немає. Що це інспірує Росія, передають гроші, провокують.
Так нібито ак- акція зараз не працює, акції немає.
Ну вони ж погрожують, що відновлять з початку березня.
Але подивіться, що робить. сто шістдесят тонн українського зерна вже.
Я ж професіонал, я говорю, бо знаю дальші плани поляків. Я ж працюю в парламенті, в, Євро... в комітеті з євроінтеграції. Нам добре відомо, що вони вже анонсують. Вони анонсують, що вони повернуться з початку березня. Так от, в це вікно можливості наші українські спецслужби, особливо контррозвідка, має знайти можливість, а така можливість є, напряму з А В Б У, називається С Б У польське, вийти в співпрацю і поприбирати за ці два-три дні до першого березня агентуру, гроші і зняти російський вплив, російську, знаєте, таку е, провокацію е, під час так званих акцій польських фермерів.
З першого березня.
Це допоможе полякам, це допоможе нам. І відкриє шлюзи і можливості для урядів говорити.
Чому саме на, на двадцять восьме березня?
Але урядів недостатньо.
Чому на двадцять восьме березня?
Якщо у мене...
Місяць цілий. За місяць можуть зробити все, що завгодно.
Так от, чому така... Це ж не перший раз.
Переносить, знов виникає, знов виникає. У нас в руках українського уряду, у нас з вами в руках величезний важель для переговорів і для вирішення, позитивного вирішення прибирання після того, як спецслужби розчистять провокаторів і агентуру і приберуть російські гроші. У нас величезний важель, він називається взаємна торгівля. Тому що прямі переговори із польськими фермерами, аграріями та бізнесменами про те, скільки ви, вони продали і продають в Україну, ми дякуємо, що е, постачають продукцію, особливо продовольчу. Вона непогана, вона громадянам України купляється, це краще, ніж російська, слава Богу. Але цифри, для цього я і вимагаю, що потрібна професійна робота двох урядів, причому на найвищому рівні. Ось цифра мільярди, ось цифра мільярди. Кому вигідно? Та нам і Польщі, і Україні взаємно вигідно торгувати. Вирішили, вирішили, пішли далі. Кому не вигідно? Одна, дві, скільки там агрокомпаній польських або фермерських господарств незадоволені. Є механізм, він називається, правильно, компенсації. Компенсуємо. Хто компенсує? Польський уряд є гроші? Немає. Урсула фон дер Ляєн виступила як лідерка Єврокомісії Європейської, відверто сказала, ми компенсуємо, польський уряд, дайте кому, які компенсації з ваших польських фермерів і приберіть цю ганьбу. Розумієте, про що я? Коли говориш, коли працюєш, коли ти професійно відстоюєш свої інтереси, але і розумієш інтереси партнера, то будь-яке питання вирішується. Ну і наостанок, щоб цю тему на позитиві закінчити, хвала польським жінкам, які випустили звернення всім фермерам або квазифермерам, назвали це ганьбою, сказали, приберіть це і не ганьбіться, і не ганьбіть нас, Польщу. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.